バッテリー約はちじゅっパーセント。
Здоровенькі були, слава Україні! Це що, нові навушники Sony? Так, це навушники від японської компанії wh-ch сімсот двадцять N. Тож всім охайо і погнали дивитись та слухати, що за навушники такі. Це нове відео, нові навушники, для мене особисто точно нові. Тож врубай музло і погнали. І погнали. Значить так, з навушниками від японської компанії, як на диво, я не був знайомий взагалі. І якось так сталося, що всі моделі від Sony проходили повз мене. І як воно так сталося, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Зважаючи тим паче на популярність саме навушників від японців. Але тут мені випала така можливість познайомитися з цією моделлю хедфонців від японців. І я такий, давайте їх сюди! Ну а що сталося далі, власне, розповім далі. Sony wh-ch сімсот двадцять N – це повнорозмірні навушники, що повністю огортають ваші вушка, і за рахунок саме от такої конструкції легше реалізувати іншу штуку, про яку трішки далі. Так, щоб я прямо протестував та спробував багато саме повнорозмірних та закритих навушників, то ні, такого, на жаль, в мене не було. Але така форма та стиль, чи точніше сказати конструкція, на мій погляд, досить зручні для того, щоб повністю зануритися в улюблену музику, подкасти, чи що ви там любите послухати. Ну і... Ну а так як компанія Sony вже мільйон років на ринку з їх аудіопродуктами, то вони знають, як зробити навушники, які будуть зручними для носіння та прослуховування музики. Власне, з wh-ch сімсот двадцять N так і є. Навушники сідають... Не так. Навушники сідають на вуха приємно, нічого ніде не перетискає, все зручно та комфортно. Принаймні на моїх вухах така ситуація. Та й в цілому, я думаю, складно знайти когось, в чиї вуха тут погано сядуть та вляжуть. Це ж треба які локатори мати.
Я не знаю, мабуть.
Це треба такі... Навушники повністю пластикові. Тут, якби зважаючи на ціну wh-ch сімсот двадцять, це в цілому логічно. На дужці самих навушників є м'якенька подушечка, щоб вам в голівоньку не тиснуло, ну це в цілому теж логічно. Також можна відрегулювати їх під розмір, власне, теж голівоньки. І ще для більшої компактності, під час переноски навушників вони повертаються ось так в бік. Я б ще, мабуть, докупив до них кейс для цих навушників, і тоді взагалі можна не турбуватися про переноску цих файних хедфонців. І ще скажу, якщо для когось важливо, то вага навушників сто дев'яносто два грами. Щось, коротше, ми довго про конструкцію та матеріали. Словом, це зручні повнорозмірні навушники в їх правильному, на мій смак, стильному, але в той же час досить аскетичному вигляді. Японці, що тут скажеш, мінімалізм, але стильний мінімалізм. Ще ледь не забув, wh-ch сімсот двадцять N бувають в трьох колірних рішеннях. Це ось такі чорні, як в мене, також ще є темно-сині та просто мега класнючі біленькі. Не знаю чому, але мені подобаються найбільше білі. Та й чорні, в принципі, нічого, та й сині нічого. Словом, є з чого вибрати, і то є файно. Тож, файно.
Тепер трішки про елементи керування та роз'єми, власне, цих навушників. На лівій чаші навушників знаходиться одна кнопка вмикання і вимикання, власне, навушників, ю ес бі Type-C для зарядки та наш старий добрий знайомий три і п'ять роз'єм для навушників. Так, їх можна використовувати як з допомогою Bluetooth підключення, так і через дріт, який є в комплекті, довжина якого один метр двадцять сантиметрів. That's what she said. На правій чаші навушників вже кнопок більше. Тут є дві кнопки регулювання гучності і кнопка play-пауза чи перемикання треків, яка, до речі, знаходиться між кнопками регулювання гучності і має текстуру, щоб її можна було відрізнити на дотик від решти кнопок, що, на мою думку, в цілому зручно. І ще магічна кнопка перемикання режимів з активним шумопоглинанням чи режимом прозорості, або, як пише компанія, режимом навколишнього звуку. Тепер про автономність цих ві ейч сі ейч сімсот двадцять ен. Звісно ж, якщо слухати їх через три і п'ять роз'єм, то слухайте скільки забажаєте, хоч тиждень без перерви. А от якщо захочеться того самого wireless прослуховування і ви просто ненавидите все, що пов'язано з тими проклятущими дротами, то з автономністю в цих навушників ситуація наступна. До тридцяти п'яти годин прослуховування музики з увімкненим активним шумопоглинанням та до п'ятдесяти годин без цього самого шумопоглинання. А якщо любите потріщати по телефону, то тут теж можна тридцять п'ять годин безперервно тільопати з друзяками чи пліткувати з подругами по телефону. Е, теж, до речі, з активним шумопоглинанням. І до сорока годин, власне, без цього самого активного шумопоглинання можна базікати і обговорювати все, що захочете, всі теорії змови і так далі. Тако.
Oh my god.
В цілому, з автономністю я особисто вважаю все досить файно в цих наушниках. А якщо забудете зарядити їх, то головне не забудьте три і п'ять на три і п'ять дріт, щоб їх, як я вже згадував вище, можна було використовувати через, власне, цей самий дріт. Та я думаю, забути зарядити навушники, ну таке, щоб прямо, прямо забути. Таке рідко буває, якщо ви тим паче ними активно користуєтесь. Загалом з автономністю ві ейч сі ейч сімсот двадцять ен все окей. Підключається, як я вже згадував, ві ейч сі ейч сімсот двадцять ен або через дріт, або через Bluetooth. Bluetooth тут версії п'ять два, що дає стабільне підключення до смартфонів в радіусі десяти метрів, чого, на мою думку, достатньо. Як мінімум, не забудеш смартфон десь в кафе, виходячи з нього і слухаючи при цьому музику в цих навушниках. Ну а якщо вже зачепив трішки технічні характеристики цих навушників від Sony, то давай про них трішки і розповім. Значить, в цих наушниках маємо тридцятиміліметрові динаміки з опором триста двадцять п'ять ом. Увага, це якщо при використанні навушників через дріт вони увімкнені, і тридцять один ом, власне, якщо їх юзати через три і п'ять, вони вимкнені. І ще, до речі, якщо ві ейч сі ейч сімсот двадцять ен слухати через три і п'ять, то в них частотний діапазон від семи до двадцяти тисяч герц. А от якщо слухати їх через підключення по Bluetooth, то частотний діапазон працює від двадцяти до двадцяти тисяч герц. При цьому частота дискретизації сорок один і чотири кілогерц. Чутливість ві ейч сі ейч сімсот двадцять сто вісім децибел.
Якщо при використанні навушників через дріт вони ввімкнені. І дев'яносто дев'ять децибел, якщо при використанні через три і п'ять вони, власне, вимкнені. Ху! <laughs>
Так а як це триста Ом?
Це якщо вони ж, от зараз вони вимкнені, якщо ми візьмемо їх, увімкнемо, от look at this.
Oh yes, I'm seeing.
Uh, three Petros Yemchenko into these headphones. <laughs> You put in that, that plug-in.
I'm not Putin, Putin is bro.
Put in is her. Вони ввімкнені, і при тому, коли вони ввімкнені, ти ще псуєш сюди три і п'ять е, дріт, той, що йде в комплекті, потім підключаєш через три і п'ять в смартфон, не через Bluetooth, і вдягаєш слухати. Тоді опір буде триста двадцять п'ять Ом. Прикол цих наушників, що вони недорогі, але от п'ять тисяч гривень візьмемо решту якісь там конкурентів, але ці недорогі і вони е, мають спектр налаштувань заширокий, як для таких недорогих навушників. З аудіоформатів, що підтримують ці навушники, то це S B C та A A C. Але Sony не були б Sony, якби тут не накрутили всіляких приколясів для файного звуку V H C A сімсот двадцять N. Присутня така штука, як Digital Sound Enhancement Engine. D S S E. Це технологія покращення якості звуку для музичних файлів із втратою стиснення, розроблена самою компанією Sony. Ця штукенція, технологія від японців під час роботи аналізує без поворотно стислі музичні файли, такі як ем пе три, ATRAC три, A A C і, е, як там, V, V щось там, V M A. Ха! От вона то все крутить, а потім виконує прогнозні обчислення, щоб компенсувати високочастотні звуки, втрачені через стиснення, тим самим покращуючи якість звуку. Отако от. Дуже технологічно, розумно і якось круто. Круто, зрозуміти, чому далі. Так, тепер про саме підключення та застосунок від Sony, в якому є досить приколясні та для когось навіть корисні налаштування. При першому підключенні навушників до смартфону, смартфон запропонує встановити застосунок Headphones від Sony. Розпочнемо з простенького, це еквалайзер. В застосунку можна вибрати вже з готових пресетів еквалайзеру. Зокрема, є такі, як звичайний рівний звук, тобто еквалайзер в цей момент вимкнений, є Bright, де власне звук більш чистий, є Excited, де вже більше низьких частот, є Mellow, є Relaxed, є Vocal, де зрозуміло, що акцент буде більше на вокал, є Treble Boost, є Bass Boost і є Manual. Ну а якщо у вас це все не влаштовує і ви не змогли щось вибрати, то можна натиснути кнопульку Find Your Equalizer і налаштувати його під себе. Там смартфон, е, е, смартфон і наушники тобі вже запропонують, що можна вибрати.
Коротше, вони тебе проаналізують, і ти вибереш для себе і налаштуєш цей самий еквалайзер.
Ну, мені більш сподобався Treble Boost.
Там можна потицяти, прикол в тому, що там є, коли ти вибираєш Find Your Equalizer, там з'являється сім кнопульок, і вона грає так, ти натискаєш на другу, воно змінює частоти, вище, нижче, починає, типу, тебе аналізувати, ти витиска... натискаєш, наприклад, вибираєш із семи, рухаєшся далі. Перший крок, наприклад, баси, другий крок, другий крок високий, ти вибираєш саме, от я хочу, хочу чути баси на такому рівні, високі на такому рівні. Тобто ти вибираєш, і там кроків, здається, чи п'ять, чи скільки, ти прямо проклацаєш, і воно тобі таке, ось твій еквалайзер. Ще в застосунку можна вимкнути чи увімкнути той самий ді ес ес і, ту саму круту технологію, що я згадував раніше. Можна вибрати пріоритет якість звуку чи більш стабільне підключення навушників до смартфону. А тепер до цікавого особисто для мене приколясу. Це Adaptive Sound Control. Це така штука, в якій можна налаштувати, як будуть поводити себе навушники під час різних сценаріїв ваших власних дій. До прикладу, коли сидиш на місці, буде вмикатися шумопоглинання чи вимикатися шумопоглинання, або коли йдеш по вулиці чи займаєшся спортом, працює режим навколишнього звуку, щоб чути, що відбувається навколо. Або коли їдеш в тому ж потязі чи в маршрутці, теж вмикається активне шумопоглинання і сидиш собі кайфуєш від улюбленої музики. Навушники та смартфон будуть аналізувати твої дії і розуміти, який з режимів вмикати, що, на мою думку, реально класна штука. Не треба зайвий раз тицяти по цим режимам, а воно саме вже запрограмовано, як ти любиш використовувати свої наушники в різних сценаріях. Ідеш, режим прозорості, щоб, не дай Бог, машина <laughs> не збила.
Воно автоматично це робить.
Ти встаєш, ідеш, воно клац, вимкнулося. Типу, воно, воно завжди, е, смартфони і навушники завжди аналізують. Я коли сидів в наушниках, слухав музику, там писав сценарій, воно, я заходжу в застосунок, застосунок пише: аналізуємо, аналізуємо сценарій. Хоп, час пройшов, він такий, аналізуємо, аналізуємо. Я так поглядав інколи, він знизу таке вискакує, аналізуємо, аналізуємо.
Прикольно.
Типу, вибираєш прямо під себе, це класно. Є щось типу мультипойнт. Можна підключати навушники відразу до двох девайсів, що теж буває досить зручно. Слухаєш собі музику на смартфоні, приходиш, сідаєш за ноутбук, вмикаєш музику вже на ноутбуці і продовжуєш працювати за ноутбуком, слухаючи музику, чи спілкуєшся там по відеозв'язку, чи чимось іншим там займаєшся. Взагалі зручно. На, в застосунку там прямо два девайси. Вибираєш смартфон і ще якийсь там, наприклад. Можна два смартфони підключити. Підключаєш два смартфони, на одному вимкнув музику, такий, не, не хочу, у мене тут плейлист кращий. А ще в застосунку можна отримувати такі собі ачівки під час досліджування функцій наушників або за час ними користування.
Такий приколясик, наче й нічого такого, але всі ж люблять ці самі ачівки отримувати. Застосунок типу мотивує більше слухати музику, де б ти не був чи не була. А для тих, хто любить слухати музику, то взагалі файна фішка. Ще давай про шумопоглинання та режим навколишнього звуку. Скажу так, режим навколишнього звуку мені особисто дуже сподобався, на мій смак та слух. Він наче не такий різкий, як у всіх інших наушниках, що я слухав до цього. Немає такого, що навушники прямо дуже підсилюють навколишні звуки, словом, воно не ріже слух, а голос співрозмовника в цей же час чути досить добре. Та зрозуміло, що тобі кажуть. Не такий агресивний, це також і стосується режиму навколо активного шумопоглинання. Він, звісно, відсікає всі зайві шуми, але деякі звуки, які, мабуть, треба все-таки чути, то їх чути. Але в той же час шумопоглинання не так давить на вуха та мізки. Якийсь він цей самий режим шумопоглинання чистий і правильний чи збалансований, але то на мій смак. Вам всім раджу спробувати, тому що для когось цей режим шумопоглинання буде там занадто давити на слух, занадто на вуха, комусь, ну, навушники — це дуже суб'єктивна і персональна штука, тому перед покупкою, якщо є можливість, то я завжди раджу послухати. Мені особисто тут режим шумопоглинання дуже сподобався. Він м'якенький, приємний і наче правильний. А режим навколишнього звуку теж ловить всі звуки, що треба. Ти не почуєш за два кілометри, як білочка десь гризе горішки. Але голос співрозмовника ти почуєш добре. Ну і повний банкай! Чому ви всі мовчали про звук у навушниках від Sony? Тут для цього є, власне, цей ді ес ес сі, то зрозуміло, про який я згадував раніше, та власний процесор від Sony ві один. При першому знайомстві зі звуком, що видають ці ві ейч сі ей сімсот двадцять ен, я такий: так, стоп, не може бути. Я спочатку подумав, що я давно чомусь не слухав музику в накладних, тим паче в повнорозмірних закритих навушниках. Ну прямо щоб так звук був налаштований на мій смак відразу. Ну не може бути. Почав слухати інші композиції від інших виконавців, шукаючи десь мінуси та якісь неприємності. Ну ми ж такі люди, що якщо щось файне, то відразу шукаємо якусь підковику чи якусь хитрість, чим доведеться заплатити за це файне. В якому стилі заграють вони гірше, теж почав шукати. Словом, шукаючи якісь мінуси в цих наушниках, так і прокайфував десь декілька годин в наушниках, <laughs> слухаючи різну музику. Отак. Давайте так, я бачу, що ви вже підготували помідори, щоб закидувати мене ними, але стоп, зупиніться. Мій тейк такий, навушники на момент зйомки відео коштують до п'яти тисяч гривень. Звучать так, як я люблю, м'яко, десь низькі частоти вливаються в середні, і до них змішуються високі, і виходить такий ванільно м'який та приємний для моїх вух звук. Я навіть не знаю, як то все пояснити, він якийсь настільки м'який, як якась зефірка чи хмаринка. Словом, на мій смак, ну прямо реально крутяк. Схоже, в мене новий фаворит в звучанні. Оце вже цікаво.
А як же Маршал?
Заради справедливості для такого звучання, яке мені ну дуже сподобалося, я спочатку налаштував для себе еквалайзер, ну або вибрав із тих пресетів, що були вже готові. І тяжку, як її називають, музику, я власне не дуже й слухав, та й взагалі вона не так переважає в моїх плейлистах. І от щодо того, що можна послухати на wh-ch сімсот двадцять N і реально кайфанути, то в мене особисто це було щось типу The Weeknd, Tame Impala і їм подібні, якісь старі композиції японської поп-сцени, але перероблені під легеньку електронщину. З нових українських виконавців теж декілька цікавих композицій прослухав з задоволенням в цих самих навушниках. Згадав та послухав Kaleo, Arctic Monkeys та навіть щось трішки важче, теж гідно, в принципі, звучить на цих наушниках. Можна і Тревіса Скотта, і Кендріка Ламара послухати теж із задоволенням на wh-ch сімсот двадцять N. Тож, в принципі, максимально універсальні навушники. Загалом скажу так, звук wh-ch сімсот двадцять N, на мій погляд, максимально універсальний. Можна підібрати на свій смак еквалайзер і кайфувати від будь-якого стилю музики. Мені особисто сподобалось, як звучить абсолютно все в моїх плейлистах через ці самі навушники. Я задоволений. І мені тепер ще цікавіше стало послухати дорожчі моделі від Sony. Бо якщо в цих бюджетних, якщо їх можна так назвати, навушниках, такий звук, то чого тоді варто очікувати від флагманських навушників від японців? Там навушники п'ять тисяч гривень, а вони приїдуть за тринадцять. Висновок такий, навушники круті, коштують відносно недорого, звук, на мій смак, просто пушка банка і розвал кабіни, сподобався словом. Автономність файна, аскетичний і в той же час досить стильний вигляд, я про дизайн. Коротше, в мене новий фаворит серед навушників. Тож всім арігато за перегляд. Пишіть коментарі, якщо вам ці навушники сподобались чи не сподобались. Тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською. Всім, хто підписаний, дякую, а хто ще не підписаний, то саме час це зробити. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось разом до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! Сайонара, побачимось.